Складне питання від чату GPT. Так, дійсно є певно стереотипні такі відділи і рівні, на яких частіше ми зустрічаємо грижі міжхребцевих дисків, особливо ті, що потрібно оперувати. Якщо мова йде про шийний відділ хребта, то це С5, С6, С7, нижня його ділянка. Якщо це мова йде про поперековий відділ, так само L4, L5, S1, тобто також нижній. З чим це пов'язано? Передусім з тим, що ці відділи перевантажуються більше всього, фактично зношуються ці міжхребцеві диски так само швидше за всі. І в практиці ми зустрічаємо проблеми на цих рівнях більше. В грудному відділі це взагалі казуїстика. Тобто грижа міжхребцевого диску в грудному відділі хребта – це скоріше виключення із правила, ніж правило. Отже, друзі, дякую за запитання. Задавайте ще. Будемо шукати час і відповідати на ваші запитання і шукати відповіді разом.